Вітаю вас на моєму каналі. Зроблено в Україні. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд речей, які я купив <clears throat> на барахолці за ці вихідні. Перед початком огляду хочу попросити підписатись на мій канал, якщо дивитесь не підписані. Вподобайку, якщо вам подобається моє відео, ну, також коментарі. Ще хочу сказати, всі ці речі в мене в продажі. Я купую, продаю. Зліва буде об'ява, що я купую. Також мій телефон буде в відео, в описі під цим відео. Дзвоніть, телефонуйте, пишіть, якщо щось кого зацікавило. Будемо домовлятися. Ну, почнемо з таких знаків. Я <clears throat> збираю тематику море, воєнно-морський флот. Ось такий. Такий значок легкий. Це я купив, потім отакий дембельський значок. Потім ось такий крейсер Баку. Далі ось таке 15 років, ну, якісь підводні лодки. Ще я не уточняв, потім буду пробивати. Далі ось такий знак. Тут не зрозуміло, що воно. Якийсь ветеранський знак, не знаю. Далі ось іще один. Це також от ветеран КЧФ, це Краснознаменного Чорноморського флота. Ось такий знак. Далі це Тарас Шевченко. Такий був туристичний корабль. І ще ось такий капітан Білоусов. Якщо не помиляюсь, це лідокол був. Далі купив ось такі 5. Це не монети, це медалі. Купив всі 5 штук за 200 гривень. Ось така медаль. Це всі медалі НБУ.
Одна, ось така друга. Тобто вийшли вони по 40 гривень мені. Ну, ставив якийсь дідок, він там ну, не дідок, мужик. Це я так уже кажу, <laughs> трохи старше мене. Ну, нічого. І ось така Небесна сотня. Потім <clears throat> купив такі на позолоту ось запанки, такі дві. Це на афінаж, ну вони такі гарні, красиві, в гарному стані. Буду їх здавати на позолоту. І також отакі кліпси. Ось такі дві кліпсочки. З такими камінчиками. І ще ось бряшка від часів. От така не бряшка, а застібка. Тут ось такі. Не знаю, позолота це чи ні, ну, купив уже в кучі. І це ж в кучі отаке кільце, ну, воно латунєве. Ну, взяв, не знаю для чого воно. Може, пригодиться, воно все недорого вийшло. То це я і купив його. Потім у людини були ось такі три монетки. Вони це вже паяли їх. Людина намагалась їх продати як копійки, нумізматика. Але побалакали, вона цілий день простояла, ніхто не захотів. Потім я підійшов і по 30 гривень за грам я забрав. Тут вийшло 6 грам, ну там без яких сотих, ось за 180 гривень я забрав ці монети. Потім <clears throat> ось такі часи жіночі Орієнт. Це позолота. Вони з авто, ну, під заводом. Все робочі. Купив. Потім ще ось такі позолочені часи. Швейцарія. Це гарні такі. Бачите, тут Мадонна. І ось такі треті купив. Також по золоті. Це все Швейцарія, а то Орієнт, Японія. <clears throat> Купив їх недешево, по 400 гривень за кожні. Ну, позолота. І купив ось такий ще срібний такий годинник.
Корпус срібний. Купив за 1000 гривень. Чому? Ну, я вже їх не ці, а другі часи вже розбирав срібні. То корпус важить майже там 40 грам. Ну, я купив за 1000, добре. Купив ще, чуєте, вони. Вон стрілка, бачите? Механізм робочий, все добре. Ось такі тут є, як кажуть, чекухи. Зараз покажу вам. Відкрию кришечку. Немає в мене ногтів. Ой. Ну, взяв, тому що, <clears throat> бачите, механізм робочий, все добре. Плюс срібний корпус пригодиться. Срібло зараз дорожче. Потім, ну, там у різних людей взяв отакі срібні кольця. Одне, ось таке друге. І ось таке третє. І такий топчик гарний. Ось такий взяв набор. Ось такий, гляньте, який гарний такий зелений малахіт, камінь. Це срібло все. Тут 30 грам срібла в цьому наборі. Взяв дорого, по 100 гривень грам. Ну, тому що такі речі вже отдав 3000 гривень. Ось таке кільце. Потім дві такі сережки, кульчики. Все натуральне каміння, срібло. Гарні такі. Дуже класний. Він вживу виглядає дуже красиво. І ось такий браслет, гляньте який. Гарний. Не хоче зводитись, бачите, такий малахіт, срібло. Зелений колір дуже гарно виглядає ось так. Це срібло все. Подивився, все клейма на місці.
Ось такі в мене <clears throat> придбання за ці вихідні. По фарфору, по порцеляні, посуду, статуеткам нічого не було. Ну, коли як, знаєте, то буває, то не буває. Зараз взагалі вже дуже тяжко щось гарне знайти. Ну, отакі ось знахідки. Так що, кому що сподобалось, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Також в лівому кутку буде об'ява на ті речі, які я купую. Дивіться, може, пропонуйте, що у вас є. Ну, а так хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.